Урок математики. Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь певний вид транспорту. Сьогодні поїдемо потягом. Тож оберіть для себе вагон, в якому ви хотіли б подорожувати. Червоний для тих, хто хоче гарні знання. Жовтий – вас будуть очікувати гарні результати на уроці. У синьому вагоні очікують на уроці позитивні емоції. Ну а зелений вагон з новими знаннями. Тож оберіть для себе свій вагон. Обрали? Ну що ж, можемо їхати. На попередньому уроці ми з'ясували, що об'єкти навколишнього середовища можна об'єднати в групи за спільною ознакою. Що таке спільна ознака? Та протилежна ми з вами вже говорили. І також ми дізналися, що для позначення цих певних груп предметів, об'єднаних якоюсь ознакою, використовують такий термін, як множина. Множина чогось. Ми називали елементи множини, перелічували і дізнавалися кількість елементів множини. А також дізнавались, чого це множина. Множина людей, множина геометричних фігур і так далі. Сьогодні ми продовжимо працювати з множинами предметів і дізнаємось про множини дещо новеньке. А поки потренуємось лічити. Ану, натисніть на паузу та порахуйте від одного до десяти, а тепер в іншому порядку десять, дев'ять. Молодці. Тож, давайте подивимось з вами. Для початку нам знадобиться підручник, зошит, ручка, звичайний олівець та олівці кольорові. Покладіть, щоб це все було у вас на столі. Все добре, все є. Коли ви в цьому впевнилися, продовжуємо. Для початку дивимось на екран. Ось у нас зображені хто? Тваринки. Скільки тут тваринок? Чотири, правильно. Хто зображений за хом'яком? Свинка. Перед цуценям? Мишка. А хто зображений між мишеням і хом'яком? Песик, абсолютно правильно. Який за порядком буде хом'як? Четвертий, абсолютно вірно. Якби ми рахували, ми б говорили один, два, три, чотири, п'ять. Але якщо я запитаю, який за порядком, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тож, а яке за порядком кошеня, якщо ми порахуємо зліва направо?
Перше, абсолютно правильно. А якщо ми порахуємо справа наліво, то кошеня буде п'яте. Молодці. До речі, ось оці всі тваринки ми також можемо об'єднати в множину. Це буде множина тварин. Дивіться, внизу зображені дітки, які тримають в, рук, в руках цифри. Ми також можемо об'єднати їх в множину, множину дітей. Абсолютно вірно, це і буде їхня спільна ознака. Тож, попрацюємо на сторінці тринадцятій підручника. Відкривайте перед собою. Я знову нагадую, можна натиснути на паузу за потреби і все гарно відкрити, тоді продовжувати. Тут у нас зображені, подивіться на екран, це овочі, абсолютно правильно. Тож це множина чого? Множина овочів. Зараз порахуйте, скільки їх. Абсолютно вірно, їх п'ять. Тож, подивіться, якщо ми розглянемо елементи зліва направо, то який за порядком буде огірок? Огірок буде, дивіться, один, два, три, чотири. Четвертий. Так, а що нам знадобилось для того, щоб дізнатися, який огірок за порядком? Ми порахували абсолютно правильно. То якщо нам потрібно дізнатись порядок чогось, то ми рахуємо і тоді дізнаємось, який за порядком цей предмет. Тож, дивимось наступне завданнячко. Воно також є і у підручнику, можливо, на екрані буде зручніше. У нас є мишеня із зернятками. Подивіться, і розташовані числа від одного до десяти. Погляньте уважно. Скільки чисел, вірніше, яке число, стільки і зернин. Ану, перевірте. Одиниця – одна зернина, двійка – дві зернини. Ану, подивіться, чи правильно розташували всі інші зернинки. Тисніть на паузу. Давайте подивимось, яке число стоїть перед числом п'ять. чотири. А яке наступне число за числом чотири? п'ять. А яке наступне число за числом п'ять? шість. Дивіться, і кожне число, якщо ми дивимось наступне, воно більше на одиничку, а якщо попереднє, воно буде на одиничку менше. А яке число попереднє до числа дев'ять? Попереднє перед дев'яткою число вісім. Ну, а наступне? Наступне від дев'яти – десять. А тепер подивіться, між якими числами стоїть число п'ять.
Між числами чотири і шість. Ви дуже уважні. Молодці. Спробуйте сказати те саме за число, ну, наприклад, сім. Яке число стоїть перед сімкою? А яке після? Тобто яке наступне? І між якими числами знаходиться сім? Між числами. Тож, молодці. Можете так зробити з іншим будь-яким числом, яке захочете. Ну, наприклад, три. Яке число перед трійкою? Яке після? Між якими числами стоїть трійка? Ну, а ми розглянемо завдання далі, це завдання четверте. Ось подивіться, ми бачимо перед собою геометричні фігури. Причому плоскі геометричні фігури, абсолютно вірно, вони не об'ємні. І ми можемо сказати, що це множина. Звісно, це множина геометричних фігур. А чи можемо ми розбити ось цю множину велику на підмножини? Тобто об'єднати якісь фігури за певною ознакою. Ну, наприклад, що це у нас зараз? Я об'єднала ось ці дві фігури за розміром, адже за розміром вони однакові, так? Це все ще геометричні фігури, і це буде все множина геометричних фігур, але якщо розбити, то ось підмножина за формою, так, за розміром, вірніше, і знову-таки ще одна підмножина фігур, яких ми розподілимо за розміром. Цю саму множину, до речі, можна розбити за кольором. Окремо, дивіться, за розміром вони будуть різні, але я могла б ось так розбити за кольором підмножина червоних, так, і підмножина жовтих фігур. Подивіться, ми б могли б розбити за іншими ознаками всі ці фігури. То запам'ятайте, будь-яку множину можна подивитись і розбити на підмножину, так? Бо вони, може, деякі елементи будуть відрізнятися між собою. Погляньте, ось за розміром і за, абсолютно правильно, і за кольором. Ось таким ось чином. То запам'ятайте, все ось це буде множина геометричних фігур, і ми можемо розбити цю множину на підмножини, в даному випадку на розмір і колір фігур. Так, подивіться, а за чим же я розбила ці фігури?
За формою. Подивіться, оце у нас. Як називається фігура, до речі? Щоб дізнатися, можна порахувати кути. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде аж семикутник. А ну давайте ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То може восьмикутник? Скільки тут сторін? Кутів, дивіться, їх вісім. То це восьмикутник. Ось так ми і дізналися. То ось за формою об'єднали. Бачите, колір у них різний, розмір різний, але ми можемо об'єднати в таку підмножину за формою. І ось так само в підмножину за формою. Вони різні за кольором, різні за розміром, але ось так. Бачите, як ми легко впорались. Далі вас чекає онлайн-завдання. Давайте подивимось з вами, що потрібно зробити. Нам треба розкласти предмети за спільною ознакою. Овочі та фрукти. Порахуйте, скільки їх. І спробуйте сказати, чого більше. Ну ось, наприклад, перший фрукт. Перша картинка, вірніше. Що це таке? Це овочі. Давайте розділимо на множини. Оце ми покладемо у овочі в цю корзинку. Я поклала. Це що? Це помідор, це також овочі. Я кладу до множини овочів. Це. Так, роздивляйтесь дуже-дуже уважно, що ж це за картинки. І коли ви розкладете у всі множини, множини фруктів знаходяться вгорі в червоній корзинці, множини овочів знаходяться внизу в зеленій корзинці, ви натискаєте на синю галочку ось таку і перевіряєте себе. Якщо картинка загоряється зеленим, все правильно. Якщо ж червоним, то вона розподілена не в ту множину. Молодці! І спробуйте порахувати, скільки фруктів, а скільки овочів. Продовжуємо. Тож, сьогодні, дітки, давайте дамо відповіді на питання. Як називають частину множини? Ми можемо розбити множину на підмножини. Молодці, підмножина. З яких підмножин складається множина учнів? Наприклад, ми всі з вами, от у нас є клас, у нас багато діток, і це буде множина дітей або множина учнів класу. Але ми можемо розбити вас на підмножини за якоюсь певною ознакою. Наприклад, множина хлопчиків і множина дівчаток, а також множина діток з білявим волоссям, множина з чорнявим волоссям. І так можна шукати безліч спільних ознак. Тож, молодці!
Що потрібно зробити, щоб визначити кількість елементів множини або ж підмножини? Потрібно порахувати. Абсолютно вірно. Тож, дітки, я вам дякую за урок. А зараз подивіться, у нас є така красива веселка, всі ви з нею знайомі. І за цією веселкою вам потрібно обрати колір. Дивіться уважно. Червоний означає «мені було дуже важко». Оранжевий – мені не все вдалося зробити. Жовтий – мені допомагали у роботі. Зелений – у мене були помилки. Блакитний – мені вдалося все, але не відразу. Синій – мені вдалося зробити все. І фіолетовий – це було дуже просто. Виберіть колір, який відповідає за ваш настрій в кінці уроку, за вашу роботу. Тож я вам дякую, до побачення!